Продовжили запобіжний захід строком на шістдесят діб зі звичайним наглядом в Острозькій обласній психіатричній лікарні. двадцять дев'ятого березня у Рівненському районному суді відбулось підготовче засідання у справі викладачки одного із вишів Рівного, яка у дві тисячі двадцятому році холоднокровно вбила свого чоловіка. Кілька разів вистрілила у тринадцятирічну доньку, а згодом намагалась покінчити з життям. Після двох років судових процесів Верховний суд України жінку таки визнав осудною. Тож тепер представники потерпілого хочуть, аби жінку примусово помістили у Дніпровський психіатричний заклад із суворим наглядом.
Ми спонукаємо суд на те, що фактично клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру, воно має бути повернуто і допрацьовано, і враховуючи тяжкість злочину, а це є суворий злочин, дві статті сто п'ятнадцять, тобто суворий злочин, відповідно до частини п'ятої статті дев'яносто чотири ка пе ка України, даний, враховуючи тяжкість злочину, при таких тяжких злочинах може бути вибрана тільки міра запобіжного заходу про застосування примусових заходів медичного характеру, а саме суворий режим. Тобто заклад тільки з суворим режимом. Станом на сьогодні Ігнатюк Ірина, відповідно, не в такому закладі.
У підсумку суд залишив Ірину Ігнатюк в Острозькій обласній психіатричній лікарні. Захисниця жінки також висловила думку, що подальше судове засідання має проводитись у закритому режимі, аргументуючи це тим, що однією із потерпілих є неповнолітня дівчинка, яка, за словами Оксани Теперик, після розголосу у ЗМІ піддалась булінгу з боку однолітків.
Дитина на сьогоднішній день, ваша честь, ходить в рівненську школу. Після таких публікацій в лютому місяці ми зіткнулися з булінгом в школі і з багатими іншими речами, які зараз мають наслідки. Тому ми би клопотали про те, що це є особисте життя. В подальшому дитина повинна ходити в школу, мати якесь суспільне життя і обговорювати, ну, скажімо так, в школі якісь питання, які ставлять на даний час до дитини, я вважаю недоцільним.
Прокурор та представник потерпілої дівчинки не були проти проведення судового засідання у закритому режимі, тож суддя це клопотання підтримав. Цікаво й те, що бабусі мамі вбитого чоловіка нині забороняють спілкуватись із онукою. Водночас з Іриною Ігнатюк, за словами її адвокатки, дівчинка підтримує зв'язок.
Вона після, спочатку якось вона приходила, а зараз вже в ході оцих подій вони не дозволяють їй зі мною спілкуватися.
З внучкою вашою.
З внучкою, так. Вона лежала в лікарні, було, її два рази оперували, бо ж там же ж було чотири поранення.
Два рази оперували. От перший раз це спереду з молочної залози, а другий раз із спини витягували ці пулі. Дитина була травмована, ну яка вона була? Звичайно, це ж травма для дитини.
Рідні потерпілого нині сподіваються, що Ірина Ігнатюк отримає справедливе покарання. Нагадаємо, трагедія сталася п'ятого вересня дві тисячі двадцятого року у передмісті Рівного. Близько п'ятої години ранку Ірина взяла свій пістолет «Флобер», зайшла у спальню до чоловіка і впритул вистрілила йому у скроню. Чоловік помер майже миттєво. Розправившись із ним, Ігнатюк зайшла до кімнати, де мирно спала її тринадцятирічна донька, та вистрілила дівчинці у груди. Від болю донька перекинулась на живіт, і мати вирішила ще раз вистрілити, але патрон заклинило. Тоді жінка спокійно зайшла до спальні, де лежало тіло вбитого чоловіка, та взяла ще один пістолет, який належав йому, після чого вистрілила ще двічі дочці у спину. До приїзду поліції Ірина хотіла покінчити рахунки з життям. Вона випустила собі в голову кулю із травматичного пістолета, але куля застрягла у черепі. Поліцейські застали кандидатку наук у той момент, коли вона різала собі вени. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал ITV.